Доброго ранку, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Ми з Льохою вже з самого ранку біжимо скоріш, мерщій, перевіряти містяк жереховий, який минулого року непогано роздавав. Минулого року так вийшло, що досить пізно мені його спалили. О, дуже я вдячний людині, яка показала мені це місце. І цього року, от зараз ми вже тут. Сьогодні будемо рибалити на Десні. Зараз десь 5-та година, тільки-но сонечко здійнялось, так що маємо шанси на те, щоб щось зловити гарне. Я сподіваюся, що в нас буде сьогодні що вам показати. От, адже налаштовані ми виключно на успіх. Зарядив я каламареті UX і поставив ось він. Ось він. Вабік. Такий.
Я дуже сподіваюся, що пан Володимир включить до відео, до фінального кату, дорогу сюди. Це просто. Ну, це малесенький спойлер.
Да, чого ж ні.
Чи дочекайтесь відео дороги. <laughs> Воно буде в кінці як такий приквел.
Да, мабуть, що я красиво зніму, коли будемо виїжджати. Тому що як ми заїжджали, я не зняв.
Я не хочу повторень.
<laughs> Да, так що буде цікаво, друзі.
Сподіваюсь, місцях того вартий.
Да, 100%. Тут нам, коротше, туди треба перейти.
Угу.
Думаю, ти зрозумів. Треба це робити обережно. Бо можна. Бо можна.
Бачиш?
Та тут треба дивитися ще по глибині. Тут може підмило.
<coughs> Я тоді чекаю, не лізу.
А ні, ніхіра. Вашу ручку, фрау мадам. <laughs>
Дякую тобі, друже.
Да, друзі, що й казати. Порівнюючи з минулим роком, дуже сильно малюнок ріки змінився. Слухай, я тобі скажу, що вода так впала, що піпець. Надзвичайно сильно. І це досить дивно. Друзі, на годиннику 5:50, і от ми зайшли на місце, де планували ловити. І хочу вам сказати, що за рік змінилось не те, що щось, а змінилось майже все. Була прикольна коса, і зараз натомість ми бачимо майже до середини Десни такий острівець здоровенний. Це навіть не коса, це вже острів. І там, де клював жерех минулого року, цього року там течії майже нема. Змінився малюнок, змінився рельєф. От там, де я зараз стою, ну, минулого року була глибина метра 2. От, а зараз тут можна стояти і пройти ще невідомо куди по цій міляці. Да, швидкісна течія, підйом води змінив рельєф, ну нічого не поробиш. Це місце будемо відкидати і приділяти увагу іншим. Зараз поїдемо туди. Льоха, до речі, зловив судачка невеличкого. Він в кадр не потрапив, але знайте, що Льоха красава. Да, Льоха?
Так точно.
Погнали далі. А ось і за побажанням Льохи знімаю, власне, дорогу. Як ми сюди їхали.
Це ще тільки початок.
І да, як ми їдемо назад. Ну, тут ще все добре. Тут ще все прям дуже добре. От зараз починається найцікавіше.
Доброго дня, сосьонка.
Ех, я ж руку отак поставив.
Ой, Господи Боже. Святий Ісусе. Що ж сікоїться? Ну це тупо шок-контент. Фактично дорога настільки реалістична, що Володимир виставляє руки, <laughs> щоб його не било <laughs> гілками.
3D Dolby Digital Stereo MCs.
Це тупо остання модель віртуальної реальності.
1 hour later.
Ну, друзі, щось на Десні не дуже в нас пішло, тому прийняли рішення повернутись на Дніпро.
Звісно, що в ранішній час ми вже провтикали. Це шкода, але ну що ж поробиш. Така наша доля сьогодні, принаймні. Але перевірили місце перспективне, здавалось би. От, і можна сміливо сказати, що цього року туди нема що їхати. Вільним часом заплатили за знання місць. О, щось втулило нарешті. Скільки ж можна? Гарний окунчак. Прям окунчак такий, як треба. От за таким ми, власне, приїхали сюди. Але щось в кількості їх зараз поки нема. Я сподіваюся, що це поки, що вони будуть, але покльовка була от така, як треба. Ось який гарний. Тейлспінерочок у нас працює. Яка вага в тебе?
14. Я 16 кинув, ніби багато.
Ну, да. 14 так. А, є контакт. Втулив як треба. Я ж не очікував, так втулив. Хачаме. Ну да. Чо ж ні? Ти ж маєш колись зробити хачаме. Слухай, я прям скучив за такими клюваками. Прям дуже.
Здалеку чи не дуже?
Ну так, на середній відстані, але ну, судачок не супер дрібний. Такий,
Ну давай, хоч я його сфоткаю.
наче хазяйський. На віпарік 3,6. Віпарік. Ось такий Судакевич.
Я встиг.
Ну, красава. Льоха, я не сумнівався.
Ха, причому, <laughs> знаєш, коли встиг?
А ну.
Коли він... <laughs> Я кадр просто капець.
Да?
Іди глянь, реально.
Ну, то заставка буде.
Коли він кульбіт робив, він...
Надзвичайно крута покльовка. Прям суперська. Я дуже-дуже давно останній раз відчував таку покльовку. Хочеться ще.
Будемо робити все максимально, щоб в нас ще подібна штука повторилась. Адже зараз з покльовками великий напряг. Не клює рибка там, де клювала зовсім нещодавно. Треба гоцать і шукати. Ну, власне, чим ми і займаємось. Здавалось, так все гарно починалось. З другого закиду така шалена подача і наче все. Знайшли, де рибка стоїть. А ні, не так сталося, як гадалось. Дуже часто так, до речі, виходить. Плануєш одне, іначе по якихось зовнішніх ознаках має бути все так, як собі напланував, а вона хопа. І зовсім не так. Діаметрально протилежний результат видається. Так і зараз. Наче і клювака непогана. Це означає, що рибка досить активна. Ну і не бути її тут також не може. Якщо її тут нема, то де ж вона є тоді взагалі? Ну, при будь-якому розкладі будемо ловити, да, щось спостерігати, але течія зараз вже не така, як була ще 10 хвилин тому. Ущухла дещо. І вагу також ми змінили.
A little later.
Домучив. Домучив. Судачок. Яке ж все прохане. І розумію, що треба брати лайт і каламаретті десь покласти вдома до осені, але так же ж до неї звик, що не хочеться. Ось який. Ось який судачок. Цього разу без суперподачі ледь-ледь повис, але, ну, було відчутно, що рибка є, бляха-муха, умив. Змінив вагу і є результат.
Да, Віпо працює увесь рік. І навесні, і восени, і взимку, і будь-коли. Ось така приманка. Універсальна і на течії, і в стоячій воді. Будь-де, будь-коли. Єдине, що підібрати розмір і колір, ну то вже таке, то вже хто який любить. Про мої улюблені кольори я розповідав. Це сині відтінки і зелені відтінки. А! Яка подача була! Це вже неподалік берега. Подача прям дуже крута. Шкода, що нічим вона не закінчилась. Але гарненько вдарив. Ти диви. Вирішили зробити експеримент. Поставили ми медіум-лайтові палки і взяли лайтові. Ну, от я взяв фінку до п'ятнашки UX і поставив той монтаж, на який минулого разу дуже непогано ловив судачка. Волівський вольфрамчик 10 грамів і Віпо 2,8. Зараз водичка попустилась, вже йде ледь-ледь, і рибка почала бути більш пасивною. Ну і вже час до обіду наближається. 11 з копійками зараз. І вдень, як завжди, не супер кльов. Так що зменшуємо приманку. Дуже-дуже уповільнив я проводочку і хочу зробити її максимально філігранною, тому що літо зараз і на цьому місці може бути гарна рибка. І якщо сильно гупати під носом у неї, то, мабуть, що нема шансів, щоб її зловити. Треба навпаки змінювати вагу на максимально невеличку і проводити плавнісінько-плавнісінько. Ну, зараз ще один раз закину 8,8 і буду сімку ставити.
До речі, щука може клюнути вдень. Це вже було таке неодноразово. Щучка зараз по Дніпру покльовує в подібних місцях. Там, де латаття під берегом, водорості і така легенька течія. Це таке вона полюбляє.
Нема течії, нема взагалі.
А ось тобі і п'ятірочка.
Що, спіймав?
Да? Льоха з мене глузував. Каже, поставити п'ятірочку на Дніпрі — це типу фігня. Ну, а вийшло, що зовсім таки і ні. Це судачок, скоріш за все. Але вже такий дуже-дуже вдумливий, треба його виколупувати прям максимально. Не хоче він вже атакувати більші ваги, клює на невеличкі. 5 грам, друзі, 5 грам. А починав з 10. 10, 8, 7. І он спустились до п'ятірочки. Судачок. Ну, дивіться, такий розмір, як я на Medium Light ловив. Але змінились умови і мушу використовувати легкі ваги і невеличкі приманки. Літо, нічого не скажеш. Він передає вам привіт і каже, ставте лайк. Он те, що використовую. 5 граміків. А точніше 5,3. Коли ми сюди їхали, чесно скажу.
Є.
О, от і Льоха щось замаслав.
От і п'ятірочка. Але щось дуже маленьке.
Це не важливо. Головне, що є. Це абсолютно, Льоха, не важливо.
Ну, типа, судак воротняка, судак, блін, Льохи. Але окей.
Склопакет, але отак.
Але п'ятірка працює.
Продовжу. Хотів сказати, що їдучи сюди, навіть і не думали, що будемо використовувати тут такі маленькі ваги. Але Умови вносять свої корективи. Ну, реально, на сімку взагалі нічого. І стрімко впала вода. От зараз, друзі, до речі, найкраща пора року для експериментів з вагами. Зараз вирішує конкретно вага. Проводка трошки швидше, все. Вже пасивна риба не буде клювати. Слухай, прикольно. Іначе обід, да?
Ага.
Іначе вже, ну, має бути супер спека і не клювати нічого, а тут 5 грамиків.
Ну це прикол з 5 грамами, чесно.
Ну да, а чого ні? Ти бачиш, що сімка більша, ніж потрібно, ну, а що ж поробиш? 7, ну, це п'ятірка. Акунчак.
Шкрябав, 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 дибав, дибав і додибав.
І додибав окунчака.
Так.
Льоха.
<laughs> Отакий маленький, але, як ти кажеш, бажаний окунчак.
Да. А в мене нема окунчака.
І це, мабуть, він доклюнув з попереднього.
О, чекай, тільки що покльовка була, прикинь. Тільки поплак.
Тільки, ну, ти коли ниєш, тобі везе.
Тільки, да, тільки понив, одразу покльовка.
Давай більше, більше жалійся.
О, окунчака нема, що за фігня? А ну, окунчак. У всіх є, в мене нема. Та ні, щось не працює. Друзі, ну, подивіться, де я стою, як я стою, яка тут глибинка. А зовсім нещодавно, десь місяць тому, мені б тут було, ну, отак, по груди. І про що казати з приводу кльову? Рибка відійшла. Швидка течія, рибку здуває під берег. Течії нема, вона відходить подалі до злачних корчів, до шикарної ракушки, яка знаходиться подалі від берега, де все свіженьке, все класне, а під берегом муляка і багато трави. Звісно, що вона повертається і доволі часто, але під час подачі води. Так що неодмінно треба чекати подачу води, і тільки так зараз в серйозну спеку можна розраховувати на якийсь улов. А якщо течії нема, то треба її чекати. А якщо її нема взагалі, в принципі, то треба сидіти вдома. <laughs> Насправді я жартую, якщо у вас є вільна годинка, вільна хвилинка, обов'язково необхідно бігати на риболовлю, тому що, ну, риба сама себе не зловить. Ну, а з сьогоднішньої риболовлі хотілося б зробити висновок такий, що дрібні приманки працюють все краще і краще. Водичка починає бути ще більш теплою, вже майже гарячою, можна вже чайок заварювати з неї. Зеленка покриває все, що тільки є на поверхні, особливо коли нема течії. Літнє безкльов'я якраз наближається. І дуже-дуже звужує наші рибальські місця. Якщо раніше можна було вийти там будь на яке місце, половити, що захочеш, і там, і там клювала рибка, там окунець, там судачок, то зараз зводиться все до місць з наявністю течії. Ну і якщо по можливості, з твердим ракушняковим дном. Ну а з приводу приманок, то я б зараз звернув увагу на черв'ячні усілякі теми. Це у мене дві коробки з Віпо, 2 дюйми і 2,8. Але сьогодні по подачі води і 3,6 спрацювали. Так що треба і їх мати в арсеналі. Ось такі мої приманочки, хоч дійшли до них руки нарешті. Ну, власне, сезон такий. Мусимо ловити на те, на що клює. А на що не клює, треба робити так, щоб на нього клювало і ловити. <laughs> От так. Друзі, ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Льоха. Ми зараз, <laughs> я дивлюсь, як дві мухи, знаєш, <laughs> в окулярах. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то традиційно тисяйте на вподобайку. Ну і, звісно, що не пропускайте подальші відоси, натиснувши дзвіночок. З вами був Володимир Воротняк, Льоха. До зустрічі тут і гарного вам кльова. І нам.